дев'ятнадцять майбутніх кондитерів взяли участь в обласному конкурсі фахової майстерності. Серед них третьокурсниця вищого професійного училища номер сім міста Вінниці Мар'яна Рябуха. Дівчина готує бісквітне тістечко «Едем». Каже, це її улюблений десерт, тож має принести їй перемогу.
Шпинатного бісквіту, крем-чіз з вершками. Буде оформлення з квіточкою, м'яткою.
Обласний конкурс фахової майстерності з професії кондитер проходить на базі вищого професійного училища сфери послуг. Цьогорічний восьмий за рахунком, каже директорка закладу Валентина Балицька.
Кожний учасник, власне, виконує сьогодні один виріб в двох екземплярах. Всі матеріали, власне, кожний учасник привозить сам, створює певну технологічну картку. Кожний заклад, безумовно, покаже рівень фахової майстерності як дитини, так і майстрів виробничого навчання.
Окрім практики, учасники складали і теорію. На виконання тридцяти завдань їм відвели сорок п'ять хвилин, на практику – три години часу. Десерти конкурсанти готують у двох лабораторіях закладу. Майстер виробничого навчання Оксана Стрижко каже, готові бісквіти учасники привезли з собою. У майстернях виконують декорування тістечка та його формування.
Сьогодні на цьому конкурсі в ролі лаборанта, тобто я маю сьогодні дітям допомогти користуватися обладнанням, інструментами, допомогти, якщо якось виникнуть питання, і слідкувати за охороною праці.
Дар'я Коломия навчається у Вінницькому центрі професійно-технічної освіти переробної промисловості. Каже, хвилюється, адже десерт «Пінк Брайт» переробила на свій манер.
Складається воно із полуничного бісквіту, полуничного конфі, шоколадного ганаша з білого шоколаду. Труднощі з, з мусом. Він не дуже сильно хоче застигати, адже велике навантаження холодильника, багато продуктів і довго застигає.
Оцінюють майбутніх кондитерів члени журі. Ольга Іваніщина каже, у кожного учасника є технологічна карта з описом приготування тістечка, тож орієнтується на неї, також оцінюють смак та робоче місце.
В цілому, ну, я задоволена роботою. Побачимо, які будуть результати, ще смакові якості також ми будемо оцінювати.
За результатами конкурсу журі обрало п'ять переможців. Третє місце розділили студентки сорок четвертого та сьомого училища. На другому місці конкурсантки з першого та четвертого професійно-технічних закладів. Найкращим визнали десерт училища сфери послуг, яке приймало змагання. Тепер його представниця Тетяна Гнатенко готуватиметься до всеукраїнського конкурсу кондитерів.
Неочікувано було трошки. Моя робота була тістечко полунично-кокосове. Складалося воно з бісквіта, з крема на вершковій основі, Полуниця, конфі і різні прикраси з глазурі. Далі в мене в планах піти вивчитися, а потім вже відкривати якусь свою справу.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.